Сьогодні про таке: нові українські удари. Атаковано логістичний хаб окупантів на залізничній станції в Ростовській області. Зустріч у Москві. Про що спецпосланець Трампа Віткофф домовився з російським диктатором Путіним? В очікуванні заяви Трампа. Яка вірогідність, що президент США вже сьогодні посилить економічний тиск на Росію? Китайсько-російські військові навчання. Країни провели масштабні маневри в Японському морі. До чого готуються ці країни? Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони атакували логістичний хаб окупантів на залізничній станції Тацинська в Ростовській області двічі за добу. На місці виникла потужна пожежа. Так зване Міноборони РФ відзвітувало про збиття 51 безпілотника над Росією та тимчасово окупованим українським Кримом. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1010 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 59 тисяч 270 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, 52 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Двоє загиблих і 12 поранених – це наслідки російського удару по Запоріжжю. Терористи Путіна атакували базу відпочинку. Серед постраждалих четверо дітей. Пошкоджені будівлі та автівки. Крім того, окупанти вгатили по газовому об'єкту на Одещині. На місці виникла сильна пожежа, вогонь бачили аж у Румунії. Через пошкодження газогону без газопостачання залишилися 2500 абонентів. Також уночі росіяни били по Дніпропетровщині, Херсонщині, Харківщині та Донеччині. У Куп'янську рятувальники не можуть завершити розбір завалів зруйнованого росіянами житлового будинку. Справа у тому, що окупанти постійно застосовують FPV-дрони. Нагадаю, російські терористи вгатили по цій будівлі у ніч проти 5 серпня. Під завалами можуть перебувати люди. Тим часом у лікарні помер чоловік, який отримав важке поранення під час російської атаки на Київ 31 липня. Таким чином, кількість жертв цього теракту сягнула 32 людей. Щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Норвегія, Швеція та Данія профінансують закупівлю американської зброї для України. Йдеться про виділення приблизно 500 мільйонів доларів. Зокрема, цей пакет спрямований на посилення української протиповітряної оборони. З міркувань безпеки конкретний перелік озброєння не оприлюднюватиметься. Нагадаю, раніше про аналогічне рішення оголосили Нідерланди. Як наголошують у НАТО, у майбутньому таких пакетів стане більше.
Мешканці тимчасово окупованого Донецька зіштовхнулися з гуманітарною катастрофою. Їм бракує води. Окупаційна влада робить вигляд, що вирішує це питання, однак проблема не зникає. Деталі у сюжеті.
Донецк. На улице дождь. Горькая правда жизни. Собираем воду.
Мешканці тимчасово окупованої частини Донецької області заявляють про гуманітарну та екологічну катастрофу через водопостачання регіону. Про це пишуть навіть світові ЗМІ.
До чего людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Літо 25-го вода в кранах буває рідко, а до верхніх поверхів багатоповерхівок майже ніколи не доходить. Її включають лише на кілька годин раз на 3 дні в самому Донецьку та раз на 2 дні у низці інших міст.
Вода есть, но воды нет.
Емкость пустая третий день. В субботу не было воды, воскресенье, понедельник. Воды нет.
В Донецьку приїзду машини з водою радіють як святу.
Сегодняшний день у нас радостный, потому что нам привезли воду. Благодарны, конечно, спасибо. Соседи быстро собрались.
Люди поспішають до цистерн з каністрами та відрами. Це найчастіше єдиний спосіб запастися водою для пиття, їжі та елементарної гігієни. Ситуація в окупованому Маріуполі та Бердянську не краще.
29.07, очередная подача воды, пятый этаж, время 18:45. Вот не знаю, смоет меня этот напор или нет.
Путінські водовози з Москви, які прибули до регіону, це капля в морі.
Так что надо помощь делать. Как без воды? Без воды никак.
Проте Пушилін встиг пропіаритися.
Оп! А, тут все. Тяжелая техника. Так. Держу. Ага.
Проблема в руководстве ДНР. Пушилин руководит ДНР более 6 лет. За это время в республике произошло мало хороших вещей. Мариуполь сейчас отстраивается за счет федерального бюджета и помощи из регионов. Но в целом Пушилин не смог обеспечить даже наличие воды. Не удивлюсь, если вскоре поднимут вопрос его замены, сказал источник в политблоке Кремля.
Криза водопостачання на Донбасі дійшла до такого рівня, що Путін викликав на килим ватажка квазіреспубліки. Висловлювали глибоке занепокоєння, а води, зрозуміло, все одно не буде.
Честно вам скажу, что самым сложным вопросом и серьезным вызовом для нас является, конечно же, вопрос водообеспечения.
Вопрос для нас обострился после того, как противник устроил водную блокаду.
Пушилін знайшов кого звинуватити в тому, що трапилося. У всьому нібито винна Україна, а не Росія, яка перетворила цілий регіон на зону гуманітарного лиха. За таке Пушилін може поплатитися головою, точніше посадою, на якій він намагається втриматися з останніх сил останні 3 роки.
Пушилина люди хотят рвать на центральной площади города. Им нужно куда-то сублимировать всю ту боль, которая есть за все эти годы. И его будут рвать как парфюмера из того самого фильма. Только запахи будут другие явно, потому что запахи там сейчас дикие, люди немытые.
Швидше за все, зміна ватажка Донбасу відбудеться не раніше, ніж на наступний рік. Адже на когось потрібно буде повісити все те, що наробили за довгі роки сепаратисти на Донбасі.
Посмотрите, что вы делаете. Вы дали воду, но ей нельзя пользоваться. И сколько мне надо, чтобы она намотала счетчик? Сколько мне надо вот так вот мучаться, чтобы приготовить? И стирать нельзя, ничего нельзя, купаться нельзя. Что вы творите? Посмотрите, что вы творите.
Ну а власне Дон Донбас виявився черговим розпилом коштів російського оборонного бюджету. Відповідальним за його будівництво був Тимур Іванов, екс-заступник міністра оборони Росії. Тепер він за ґратами. Така доля чекає і на Пушиліна.
Судя по тому, как Пушилин съездил к Владимиру Путину, дело пахнет жареным. Дело пахнет жареным для Пушилина. Видимо, он сядет в лучшем случае. Министр ЖКХ России водил его к месту гибели Александра Захарченко, предшественника Пушилина. Может быть, будет вот так. Но вы гляньте на его лицо. Он похудел раза в три. То есть он все уже понял. Он понял, что это как в МММ. Если ты не успел выйти вовремя, тебе вилы.
Якщо ситуація з водою не покращиться, Пушилін вже цього року може опинитися у в'язниці. Але вірогідніший сценарій, що його змінять вже наступного року.
Да это может быть завтра, а может быть через месяц. А может быть, на Пушилина будут лететь все шишки во время сорванного отопительного сезона. Потому что, в принципе, да, менять его сейчас — это подставит любого его последователя под отсутствие отопительного сезона на оккупированной территории Донецкой области.
Донецького ватажка швидше за все замінять на російського чиновника, який буде ближче до Кремля і буде ділитися, допомагаючи розкрадати Донбас.
Потому что Пушилин допустил такое некое свободолюбие, что люди могут выйти на митинги вот эти вот маленькие, да, то есть вышел кто? Вышли бездомные жители Мариуполя, это по всему миру видео. Вышли рыночные торговцы Донецка, Горловки, Макеевки и так далее. Вышли люди в том же самом Енакиево, потому что Нету воды неделями. И для Путина это, ну, он же это видит все, он в курсе, но ему нельзя, чтобы там кто-то вышел. А Пушилин это допустил. Значит, Пушилин должен быть уволен. Его задача закрыть всем рты, чтобы не мешали царю думать, что я восстанавливаю Донбасс и защищаю русскоязычных жителей.
Путін вже дав зрозуміти Пушиліну, що розподілу бюджетного фінансування мутними місцевими персонажами бути не повинно, адже Кремль не може звести кінці з кінцями з новим військовим бюджетом.
Все, кроме Пушилина, там ноунеймы. То есть даже если уволить там начальника воды Донбасса, премьер-министра ДНР или там еще, это ничего не даст. Людям нужна публичная жертва.
Щоправда, заручники ситуації – прості люди, місцеві жителі в окупації з руським миром. Вони продовжують виживати не тільки без води, а й цивілізації.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, будь ласка. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Президент України Зеленський провів телефонну розмову з президентом США Трампом. Лідери обмінялися оцінками ситуації, говорили про санкції щодо Росії та оборонну взаємодію.
Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню. Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно. Навіть коли вони не били шахедами, вони били просто по енергетичному обладнанню, по трансформаторах. І жодного дня вони не припиняли терор проти цивільних. Жодного дня вони не давали реальної повної тиші на фронті. І першопричиною війни є лише бажання росіян контролювати життя сусідів, підкорювати сусідів, вбивати сусідів. Якби не це, війни би не було.
У Білому домі анонсували заяву Трампа сьогодні ввечері. Очікується, що це станеться десь о 11:30, 23:30 за київським часом. З високою вірогідністю можна стверджувати, що ця заява буде пов'язана з російською війною. По-перше, спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф прибув до Москви і вже зустрівся з російським диктатором Путіним, а також іншими представниками кремлівського режиму. А по-друге, вчора Трамп сказав, що за результатами цієї зустрічі в Москві він прийматиме рішення щодо економічного тиску на Росію – посилювати чи ні.
Важливо дізнатися деталі зустрічі Віткоффа з Путіним. Чи може, скажімо, російський диктатор погодитися на припинення вогню? Давайте так, якщо повне, то гадаю, що ні. Бо виходить, що всемогутній Путін прогнувся під тиском США. А от часткове припинення вогню, а саме у повітрі, це вже цілком ймовірний варіант. Дивіться, палаючі російські НПЗ та паралізовані аеропорти не додають Путіну оптимізму. Та й для українського тилу, якщо чесно, припинення вогню у повітрі теж добре. Але що вимагатиме російський диктатор в обмін на цей крок? Та чи влаштує Трампа такий півзахід, така півміра? Він вже наслухався російських обіцянок і набачився російських терактів. Якщо американський президент дійсно зрозумів справжні наміри Кремля, то санкції буде посилено і запроваджено нові тарифи. Бо мета – це повне і безумовне припинення вогню, а часткові кроки – це лише затягування часу. Коротше кажучи, сьогодні Трамп скаже, завтра у випуску я проаналізую. Стежимо за розвитком подій. Китай та Росія провели спільні військові навчання в Японському морі. Задіяли есмінці, підводні човни та кораблі забезпечення. Подробиці в сюжеті.
Росія та Китай провели чергові триденні спільні навчання з 3 по 5 серпня. Цього разу в Японському морі. Кілька кораблів, авіація, бойові завдання. Усе по повній програмі. І все це на тлі повномасштабної війни в Україні та міжнародної ізоляції Москви.
Эти учения, они ничего не могут никому показать, и они ни для чего не нужны, кроме как это такое исполнение такого брачного танца. Крупные самцы выходят друг напротив друга, красиво встают, показывают свои клыки, свои зубы огромные, показывают, какие крылья у них мощные, как бы всячески стращают друг друга, могут даже что-нибудь кричать, клекотать, гоготать, рычать, но при этом до драки практически никогда во время вот такого такования, таких брачных танцев не доходит, потому что нет смысла.
Програма навчань охоплює рятувальні операції для підводних човнів, спільну протидію підводним загрозам, а також повітряну та протиракетну оборону.
В них ничего нового нет. Я еще работал, помню, на канале ОРТ 25 лет назад, когда мы показывали эти российско-китайские учения. Они проводились, по-моему, каждый год, а иногда даже несколько раз в год, в зависимости от того, какая международная обстановка, и от того, не надо ли перед кем-то еще станцевать брачный танец, чтобы, значит, планета была благосклонна к тому или иному исполнителю.
У Пекіні наголосили, що ці маневри мають сприяти поглибленню всебічного стратегічного партнерства. Але чи справді Китай зацікавлений у партнерстві з Росією?
Нам также нужно работать над отношениями между Россией и Китаем. Россияне и китайцы не любят друг друга. Не знаю, знаете ли вы, но китайцы уже изменили свои карты Дальнего Востока, добавив китайские названия к российским городам, потому что, думаю, они дают понять, что однажды хотят вернуть себе эти территории.
Спільні військово-морські навчання Китай і Росія проводять із 2012 року. Але після початку повномасштабної війни вони лише посилили своє військове співробітництво.
Союз – это что-то такое между равноправными партнерами. Сегодня Китай и Россия – это неравноправные партнеры. Сегодня Россия находится в вассальной, в абсолютной зависимости от Китая. Тем более, когда отвалится еще и Индия из торговли России нефтяной, то останется только Китай. Поэтому о чем мы говорим? Какой там может быть союз? Союза там быть не может. Россия путинская – это подмастерье Си Цзиньпина. И что скажет Си Цзиньпин, то они и будут делать.
Попри це, Китай залишається нейтральним у питанні війни проти України. Хоча по діям так і не скажеш.
Китай прагматично действует во всех ситуациях и, например, развивая сотрудничество экономическое с Америкой, они же не задумываются о том, а что подумают про это, например, там Путин и компания. Они совершенно спокойно его развивают. Когда можно усилить свое политическое влияние, а значит и экономику по итогу, взаимодействием с какими-нибудь гавриками, мировыми изгоями типа Кимов или Путиных, они это тоже делают, ну, потому что это часть их политики.
Спільні військові дії двох ядерних держав – це не лише сигнал, а й потенційна загроза. Адже такі навчання можуть використовуватися як прикриття. Чи ні?
Никогда Китай не пойдет на милитаристскую конфронтацию с Америкой, потому что это крупнейший китайский торговый партнер. И Китай зависим от Америки, точно так же, как Америка зависима в экономике от Китая. Потому что если вдруг случится какой-то раскардаш между ними, тогда, соответственно, минус четверть экономики у Китая, минус четверть доходов, скорее всего, примерно. Поэтому здесь, в общем-то, не стоит искать какого-то большого подвоха для Украины, для цивилизованного мира в этих учениях. Это ровным счетом не так.
Тим часом ЄС стурбований зростаючою роллю Китаю в підтримці російської війни проти України. У зв'язку з цим там мають намір добиватися запровадження санкцій і проти Пекіна.
Фінансова допомога Україні від Євросоюзу у розмірі 6,6 мільярда євро під загрозою. Причина – дії угорського прем'єр-міністра і, судячи з його позиції, путінського прихильника Віктора Орбана. Деталі далі.
З початку року Європейський Союз не виділив Україні жодного євро на закупівлю зброї. Фінансова допомога, яка раніше надходила через Європейський фонд миру, фактично заморожена.
І заморожена не через втому Європи, не через відсутність ресурсів, а через позицію однієї єдиної країни – Угорщини.
Санкції були одноголосно схвалені країнами ЄС. Ось так це працює. Ми не збираємося це змінювати, тому що це вимагатиме змін у договорах. Цього не станеться. Але йдеться не лише про санкції. Відтоді, як я поїхав, не було нової військової допомоги Україні від ЄС. 6,6 мільярда євро з Європейського фонду миру заблоковані через Угорщину. Це був кінець цього інструменту. Тепер усе має бути двостороннім. І якщо Угорщина відмовиться поновити санкції, їх не можна буде продовжити. Ми в глухому куті.
Поки одні країни продовжують витрачати мільярди на підтримку України, інші просто блокують важливі рішення. І саме такі країни, як Угорщина, стають внутрішнім інструментом впливу Кремля в Євросоюзі.
Мне кажется, что это такая как бы история надолго с Венгрией. Ну, если там не поменяется правительство радикально, да, то есть если там действительно не придет правительство, ориентированное на Евросоюз, на вот эти европейские либеральные ценности, которые будут больше прислушиваться к мнению Брюсселя, то я думаю, что Орбан так примерно и продолжит свою политику.
Фактично, Орбан став троянським конем Путіна в ЄС. Його позиція підриває саму ідею європейської єдності. Якщо раніше Союз був архітектурою підтримки, то сьогодні все більше нагадує поле для внутрішньої дипломатичної боротьби.
С одной стороны, действительно, у Евросоюза нет возможности давления на Венгрию. И, по сути, мы наблюдаем вопрос финансирования, блокирования финансирования со стороны Венгрии каждые полгода. И при этом Венгрия выбивает для себя определенные лучшие условия, например, дофинансирование из европейского бюджета на условиях, что Венгрия согласится финансировать Украину. То есть каждая страна ищет возможность, то есть я имею в виду, каждая страна — это те, кто выступает там с самого начала против Украины, это Венгрия, та же Словакия, они ищут возможность увеличить финансирование собственной страны за счет европейского бюджета. И, в принципе, в этой ситуации говорить о том, что это можно как-то быстро решить, ну, я не вижу таких вариантов.
Але навіть незважаючи на блокаду одного з головних фондів, Європейський Союз має інші механізми підтримки України. Наприклад, це двосторонні пакети допомоги, національні оборонні бюджети, фонди реконструкції, грантові програми та кредитні лінії Європейського інвестиційного банку. Проте у критичний момент, коли ця допомога потрібна негайно, ЄС наче свідомо гальмує процеси.
Тогда, когда это больше всего нужно, Евросоюз по какой-то причине это финансирование останавливает, то закрадывается сомнение, а не делают ли они это с помощью давления на Украину, чтобы Украина все-таки заканчивала войну любым путем. Хотя, с другой стороны, нужно говорить, что не все страны согласны на то, чтобы заканчивать войну. А там та же Германия говорит, война чуть ли не до победного конца. Евросоюз далеко не однородная структура, и очень многие страны имеют свое видение происходящего в стране войны в Украине. И каждая из них по-своему относится к тому, финансировать Украину или нет.
Саме Орбан блокує наступний важливий крок – вступ України до Євросоюзу. Процес, який міг би стати історичним для всього континенту, перетворюється на заручника популістської політики одного прем'єра. Брюссель офіційно говорить про підтримку, але політичного рішення про прийняття України до ЄС немає.
Для Брюсселя в данном случае, к сожалению, выгодно использовать вот эти вот частные вопросы для оправдания, почему они, собственно говоря, не начинают эти процессы. Почему? Потому что на самом деле в Европе до окончания какого-то понятного окончания войны и формирования какого-то контура безопасности нету политического решения о принятии Украины в Евросоюз. То есть об этом есть разговоры, но политического решения по факту нет. То есть все вот эти разговоры об инвестициях, о принятии, развитии, взаимодействии, они как бы упираются в слово «после войны». Вот. И вот это «после войны», оно как бы является неким камнем преткновения, и пока нет, ну, не будет Орбана, будет Фицо, не будет Фицо, будут еще кто-нибудь, какие-то австрияки, вон Мальта всегда может всплыть какая-нибудь.
Схоже, що Угорщина лише пішак у великій грі і частина більш глибокої проблеми. А Україна платить кров'ю за кожен день уповільнених рішень, за кожне «поки не час» і за кожне «так, але». Якщо Європа справді хоче залишитися сильною та незалежною, їй доведеться обирати. Бути союзом, здатним діяти, або йти на поводу в однієї країни. І це зовсім не Угорщина.
Міністр закордонних справ Ізраїлю засудив російську війну проти України. Це сталося під час спеціального засідання Ради безпеки ООН, присвяченого ізраїльським заручникам, яких хамасівські терористи досі утримують у Газі. Справа в тому, що на засіданні були присутні представники Росії. Вони традиційно підтримали позицію терористів. І тоді міністр Саар сказав таке.
Так багато брехні. Я навіть не можу прокоментувати все. Але це було справді смішно слухати представника Російської Федерації, який виступає тут отак, після 3,5 років жорстокого вторгнення, жорстокої війни в Україні, обстрілів мирного населення у Києві та інших містах. Я також слухав представника Палестини і мушу сказати, що палестинці навчилися пропаганди від вас, від радянських часів. А ви були хорошими вчителями.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.